Це такі вправи, щоб пальці слухали. Бо коли зразу ти мусиш на такі коло, пальці не слухають. І до торбан треба дуже слухняні пальці. Так, тут є різні такі прийоми, різні, як на бандура грається. Тут струни дуже близько один одному. Я ще не так володів присунки. І тут на гриф. Теж. Я прийшов до розуміння, що бути бідний, це має певні перевага насправді. Хоч сучасний світ каже, ні, бідний людина, він дурак, він не потреб. Треба бути багатий, тоді ось ти успішний, все, ти що зробив. Але бути успішний без грошей, це такі добрі відчуття, що нічого, ніякі мізерні гроші або якийсь комфорт навіть, він просто не порівнюється. Я скінчив американський університет по фортепіано як виконавець і консерваторії трошки вчився, небагато, а потім кобзарський цех вчився 10 років. Зараз продовжую з древо навчання, і як майстер, так. Ну, тут виглядає, що я все знаю і все вмію, так. <laughs> Але, ну, важко сказати, що я професіонал. Похвалу принесу сладкому Ісусу, бо той моя слава і всім єсть похвала. Ісусе прекрасний. Ну, я свідомився, що я є українець, бо мама є українка, бабуся українка, тато американець, тато ірландський, німецький, європейський. Але я любив це мова, просив бабусі, дай мені навчання, я хочу знати це. І я так зацікавився дійсно, що там відбувається на Україні, я мушу знати. Можливо, щось є для мене, як українці будуть до мене відноситися. І бабуся не має гарні зв'язки з Україною. Вона пережила другу війну, коли вона мала 17 років, вона багато бачила. І до українців вона навіть часом стидно сказати, що вона українка. Вищий Создателю, Іскупителю, не забуди мене, не погуби мене, Ісусе прекрасний. Питаю, чому до Крячківка? Не тільки через дерево, там через і дешеві земля, і можливість тут майструвати, і спокій, всякі критерії сказали, іди туди. І тоді я без сумнівів приїхав і не жалкую. Я маю велике і натхнення, і я розумію, що є потреба, щоб я тут був, і щоб я брав участь в це держава, і як нація створиться. І я люблю це. Подвізі потіху, Ісусе прекрасний, прийми то малоє моленіє моє, і скоро пощися, мною умилися, Ісусе прекрасний. Ну, я хочу робити серйозний етнопроект не тільки з бабусі, але тим часом з бабусі. І ми будемо щось робити цікаво. Це не буде зразковий етнопроект, це буде багато моментів авангард, вільний імпровіз. Але як майстер теж я бачу, що не знаю, скільки я буду професійний, але можу стати один з найкращих. І це не багато говорить про мене. Це говорить, що погано стан майстрування цих інструментів. Не дозволили майструвати там в совєтські часи такі речі. І зараз важко. So, якщо є потреба, тоді добре, я буду заповнювати той потребу. Станую мольбу тебе приношаю, і смиренним серцем тебе вопіяю, Ісусе прекрасний.